Відсьогодні у Сумах на 4 вулицях запрацювали камери автофіксації порушень правил дорожнього руху. Ділянок, де встановлені прилади, 5. Де саме, Діана Крахматова розповість.
Це вулиця Героїв Крут, 20, одна з тих, де встановлена камера автофіксації. Вона вимірює швидкість авто, які їдуть з боку обласної лікарні.
Здесь, в принципе, дороги у нас плохие, особо не разгонишься, так что я не знаю, нужны они или нет.
Тут дороги погані, особливо й не розгонишся. Я не знаю, навіщо вони потрібні.
Мені як водію не дуже.
А чому?
Мішають працювати.
Я їх бачила.
А скажіть, будь ласка, вам як пішоходу, як це зручно?
Нормально, конечно, хай менше будуть ганять хоч. І нам же ж теж правильно треба ходити.
На вулиці Героїв Сумщини камери знімають показники в обох напрямках. З початку року тут трапилося 9 аварій, каже речник патрульної поліції області Олег Сологуб. Окрім цієї вулиці, такі прилади є ще на трьох ділянках.
Прилади контролю «Каскад», які працюють в автоматичному режимі. Вони розташовані на вулиці Харківській, неподалік з перехрестя з вулицею Лінійною, де трапилося 4 дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими. Також вона розміщена на вулиці В'ячеслава Чорновола, на перехресті з вулицею Засумською, де трапилося 6 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, а також на вулиці Героїв Крут, де від перехрестя з проспектом Михайла Лушпи до річки Псел трапилося 14 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими.
Обмеження швидкості на ділянках, де є камери, становить 50 км за годину. За перевищення штрафуватимуть.
У разі перевищення обмежень швидкості руху в понад 20 км за годину, але менше ніж 50 км за годину, на правопорушника накладається штраф в розмірі 340 гривень. Якщо це обмеження перевищує 50 км за годину, то на водія накладається адміністративний штраф в розмірі 1700 гривень.
За словами Олега Сологуба, камери поки фіксуватимуть тільки перевищення швидкості. Прилади розпізнають номери автомобіля, дані передаються до патрульних і вони виписують штраф, про який власник автівки можуть повідомити кількома способами, у тому числі листом, на електронну пошту, в СМС-повідомленні або відправити інформацію в застосунок «Дія».
А я и так не нарушаю, мне все равно.
А я і так не порушую, мені все одно.
Пешеходу, конечно, хорошо.
Пішоходам, звичайно, гарно.
Теперь будут меньше гонять, надеюсь на это.
Тепер будуть менше ганяти, сподіваюсь. Діана Крахматова, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Як розказав Олег Сологуб, з початку року на дорогах Сум сталося 838 аварій, в яких загинули двоє людей, а травмувалися 202 людини. Одна з причин – перевищення швидкості. І з початку року на водіїв патрульні за це склали майже 6 тисяч адмінпротоколів. Додам, крім Сум, сьогодні такі ж камери автофіксації запрацювали у Кременчуці, Івано-Франківську, Тернополі, Кропивницькому, Миколаєві та Білій Церкві. Камери закуплені за гроші державного бюджету. До кінця року, за інформацією міністра внутрішніх справ, їх має бути на дорогах країни 270.